Розкажіть, будь ласка, про виставу, коли виникла її ідея, чому така назва і що ви цим хочете сказати?
Знову ж таки, повертаючись до 24 лютого, перше, я знаю, що для багатьох митців загалом, для театралів, зокрема, для мене особисто взагалі постало, коли там гинуть люди, вбивають, гвалтують жінок, дітей, чи взагалі потрібно мистецтво, і взагалі потрібен театр, і для чого ми, чи робити йти разом з хлопцями. Але потім ми спочатку грали в укритті у нас в Івано-Франківську, зрозуміли, коли до нас почали потрапляти тимчасово переселені особи, і вони нам казали, що для них це є терапія, для них це є лік незвичайний, після якого вони просто звільняються, очищуються і можуть дивитися на світ по-іншому. І я особисто думав, і ми з колегами, з командою думали, що зараз можна ставити, що потрібно, чи це мають бути комедії, коли там гинуть люди, чи трагедії, чи можна грузити, коли і так навколо біди достатньо. І десь ми розуміли, що от те такий плюс-мінус термін чи жанр, як плакат, який такий досить здавався таким примітивним, побутовим, під час війни, можливо, він є і надзвичайно необхідний. Тому це такий своєрідний плакатна агітка, але в якій є кращі зразки. Вона складається з трьох блоків, є духовна музика, кращі зразки світової української класики, є блок, присвячений геніям української літератури, Шевченкові, Стефаникові, Марії Матіос. І є блок пісень повстанських січових стрільців і воїнів УПА. І все це об'єднано веденням ведучого нашого Олексія Гнатковського. Швидше, це не ведучий, а це такий трибун, пророк, який віщає багато якихось речей, які ми можемо сміливо зараз говорити про історичні події певні, які у нас були в історії нашої нації, про взаємовідносини з абсолютним злом, про те, що ми говоримо, яке є Росією, і про віру в перемогу. І це таке закликання до перемоги. Тобто це така суміш величезної любові до своєї землі, до своєї нації, до свого мистецтва, до своєї культури, до своїх воїнів, до своїх героїв і ненависть до рашистів і до цієї країни, цієї нації зла.